Ціна впала на $700. І що ви можете придбати за 16 700? Ви можете придбати собі невеличкий автомобіль з підвищеним кліренсом, з надійним бензиновим атмосферним мотором і на автоматі. Що ще треба? І машинка, до речі, 2021 року випуску, приїхала з Америки, приїхала з пробігом 44 тисячі кілометрів. Тобто, в принципі, свіжа, красива машина на гарній комплектації, висока, на автоматі і за доступний бюджет. Комплектація у нас складається з адаптивного круїз-контролю. Взагалі, досить цікавий варіант цього автомобіля. Про нього мало хто знає, да і, чесно кажучи, я цю машину бачу вперше, і багато людей питали, що це, звідки, як це. І знаю те, що офіційний дилер готовий буде продавати в Україні такі автомобілі через 2 або 3 роки. Тобто, по суті, це щось нове на нашому ринку, яке завозять з інших країн, а саме, наприклад, цей варіант привезли з Америки. Тобто ви можете стати обладателем моделі, якої ще, в принципі, в такому великому обсязі нема в Україні. А ось, наприклад, на майданчику AutoPOINT вона вже є. Ви можете у нас її купити і бути унікальним у себе во дворі. Маємо в цьому автомобілі легкосплавні диски, всесезонна гума 2020 року. Автомобіль має безключовий доступ. Що ще хочу сказати цікаво, машинка коротка, невеличка за розмірами і легка. І тому на атмосферному моторі без турбіни 1.6 вона доволі динамічно розганяється. Ми це щойно перевірили. Як у нас виглядає жопка? Жопка виглядає доволі красиво. При парковці ми маємо і парктронік, і камеру заднього огляду. Отака цікава монобровь у нас іде по задку. Ну і, звичайно, що так як цей автомобіль у нас невеличкий, то і здорового багажника ми не отримаємо. Хоча я зараз трошки здивований. Типа багажник тут доволі непоганий. Килимочок текстильний в багажничку. Тут у нас є повний набор інструментів і докатка. Шторка також присутня в даному автомобілі. Ну, в принципі, є місце, щоб щось покласти. Не то, що прям маленька машина і нема куди ставити. Є місце. Тут у нас красивезний салон в прекрасному стані. У нас 44 тисячі кілометрів пробіга всього-навсього. І тому тут ми знайдемо в прекрасному стані салон. І, до речі, це чехли, щоб ви розуміли. Із шкіряних деталей ми маємо тільки вставочку на підлокітнику, де, в принципі, і все. На дверних картах шкіри нема. Кермо в шикарному стані, у нас мультикермо, так як у нас адаптивний круїз-контроль, можливість вибрати дистанцію, три режими дистанції, які ми можемо контролювати. Це круто. Далі маємо датчик світла. Величезну мультимедію, доволі здорова магнітолка у нас, камера заднього огляду також велика, чітко все показує. Ну, типа якість оставляє желать лучшого, але я маю на увазі, що за темпом розвитку подій, що відбувається наяву, і вона так само і передає нам сюди. Однозонний клімат-контроль, електроручник, медійні отвори, запуск кнопочки. В цій магнітолі є і Android Auto, і Apple CarPlay, тож під'єднаючи свій смартфон за допомогою шнурочка, ви зможете керувати усіма опціями з телефона прямо на цьому екрані. Що ми ще маємо? 4 електросклопідйомника, ми маємо датчик сліпих зон, теж доволі зручна штука. Вона нам допомагає улавлювати автомобілі в сліпих зонах як за звуковими ефектами, так і візуальними, які оця лампочка, вона тут у нас є. Електрорегулювання дзеркал також присутнє. Що вам хочу сказати, машинка доволі Ну, тобто не здорова, але доволі зручно. Все під рукою. Плюс для того, щоб їздити по місту, що вона невеличка. Тобто легко запаркуватися, високий кліренс допоможе припаркуватися до бордюрки і не зачепити наш бампер. Ну, коротше, прелісті багато у невеличких високих автомобілів. Тут, друзі, також у нас чехли на диванах, чехли на спинках, текстильні килимки. Все просто, все ясно, але саме головне, що все автомобіль у нас з невеликим пробігом, і це нам доказує кожна деталь цього автомобіля в салоні і зовні. Дивіться, тут у нас є два USB отвори для тебе і для твого друга справа. Да, в принципі, і все. Тут все класно. Пластик не зацарапаний, нічого, за 44 тисячі кілометрів не успіли його пошкодити, так би мовити. Друзі, що ж по обслуговуванню? 3000 кілометрів тому було проведено техобслуговування офіційного дилера в місті Сум. Це 2021 рік випуску. Тобто машина максимально свіжа, скоро їй буде 4 роки, але на даний момент часу, коли ми знімаємо це відео, машині всього-навсього 3 роки. Класна комплектація, є все необхідне, машинка зручна. Якщо ви бажаєте зробити новорічний подарунок своїй дружині, то ось, будь ласка, це прекрасний варіант, тим паче за зниженою ціною. 16 700 і машинка ваша.